Головний освітянин міста розповів, як навчатимуться учні напередодні Великодня. Луцьк прощався із полеглими захисниками Юрієм Сілюком та Євгеном Поліщуком. На Волині побував командувач командування «Захід», про що говорив із владою. Мої вітання усім глядачам дванадцятого каналу. У студії для вас працює Ірина Кудря. Ну а розпочнемо із моторошної події. Йдеться про відео з Іванич Володимирського району, яке поширюють у соцмережах. Там пес нібито бійцівської породи накинувся і покусав школярку. Трапилося це посеред білого дня. Собака вибіг із двору у той момент, коли інша дитина відкрила хвіртку. Тварина повалила дівчинку на землю і почала її шматувати. Через жорстокість кадрів ми їх показати не можемо. Дитина нині перебуває в обласній дитячій лікарні. дванадцятому каналу там повідомило, що собака вкусив дівчинку за руку. Окрім рани, у неї перелом руки. Дитину прооперували, її стан задовільний. Пес, з'ясували фахівці, від сказу був щеплений. Чи вимагатимуть батьки дитини притягнення до відповідальності господарів собаки, розкажемо у наступних випусках наших новин. Охорона кордону і допомога війську. На Волинь приїздив командувач оперативного командування «Захід», до зони якого входить і наш край. Бригадний генерал Володимир Шведюк. Разом із керівництвом області військовий із колегою радився щодо захисту і укріплення кордону. Також говорили про забезпечення Збройних сил та регіональні програми підтримки ветеранів. Два похорони в один день. Сьогодні у Луцьку навіки попрощалися із захисниками Євгенієм Поліщуком та Юрієм Сілюком. Під гул байків, сирену поліції і сигнали автівок домовини з тілами захисників доправили на цвинтар у Гараджу. Як Луцьк прощався із героями, дивіться далі.
У Луцький собор знову заносять домовину. Сьогодні вона не одна. Україна втратила відразу двох захисників із Луцька. На фронті загинули Євгеній Поліщук та Юрій Сілюк. Євгеній Поліщук. Із війни його чекали дружина і син. Як розповіли нам його друзі, у військо чоловік записався на початку повномасштабної війни. Його відразу взяли в територіальну оборону, а згодом Євгеній потрапив на фронт. У військовій частині мав посаду командира відділення. двадцять п'ятого квітня ворог вогнем накрив позицію, де перебував лучанин. Це було біля Очеретиного на Донеччині.
Він всім каже: лягайте. І всі лягли, а йому в шию прилетіла куля, ну чи осколок. І коли е, Лена розповідала півроку, він же говорить, мені треба на шию захист. Каже, наш поганий, треба якийсь натовський. Він як відчував, що він має померти.
Від двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року Євгенію Поліщуку навіки сорок один рік.
Був досить духовна людина. От я з ним так і знайомий, що він цікавився ведичними практиками, культурами, вірив в Бога. І от він так Віддав своє життя за інших.
Днем пізніше, двадцять шостого квітня, Україна втратила Юрія Сілюка. До повномасштабної війни лучанин працював оператором на телебаченні, взаємодіяв із всеукраїнськими мовниками. З дві тисячі шістнадцятого року знімав програму «Нічна варта», в якій разом з поліцією патрулював область. Був активістом Волинської самооборони.
Працював з ним. Хороша людина, щира. Такі і відходять за нашу державу, за Україну.
Звичайна людина, ніби не незамітний, надійний, але дуже глибокий, не такий зі стержнем.
першого червня військовому мало б виповнитись п'ятдесят років. Юрій Сілюк загинув двадцять шостого квітня, виконуючи бойове завдання біля села Архангельське на Донеччині. Домовини з тілами героїв Євгенія Поліщука та Юрія Сілюка військові пронесли театральним майданом Луцька. До цвинтаря скорботний кортеж виїхали супроводжувати байкери, товариші загиблого Юрія Сілюка, який теж був мотолюбителем.
Добрий, відзивчивий друг, брат. Що я можу ще сказати? Нема людини. Шкода.
Поховали Євгенія Поліщука та Юрія Сілюка у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
У Любешівській громаді жалоба. двадцять восьмого квітня у лікарні в Запоріжжі від тяжкої хвороби помер військовий Василь Майструк. сорокашестирічний боєць жив у селі Люб'язь, став на захист держави у червні минулого року. Підтвердили загибель Романа Кондратюка із села Дубове Ковельського району. Його розшукували як безвісти зниклого з двадцять шостого липня минулого року. Військовий поліг під час бойового завдання на Запоріжжі. Роман Кондратюк був командиром механізованого відділення. Щирі співчуття близьким загиблих героїв. Вічна їм пам'ять і шана. Депутати пішли до стоматологів. Виїзне засідання комісії з питань охорони здоров'я Луцької міської ради відбулося у Луцькій стоматполіклініці. Депутати із різних політичних сил розбилися по групах, аби перевірити документацію комунального підприємства і побачити, як працює найбільша стоматологія міста. Деталі дивіться у нашому репортажі.
Сьогодні тут шумно, як ніколи, але не від гамору пацієнтів, а від кількості депутатів, які прийшли перевірити діяльність міської стоматполіклініки. Нагадаємо, тижнем раніше на сесії міської ради прийняли рішення про роботу цієї комісії не в кабінеті, а безпосередньо там, де працюють лікарі-стоматологи. А все для того, щоб поставити крапки над «і» в питанні маніпуляції окремими політичними силами щодо професійності роботи закладу і його директорки.
Комісії поставлено досить багато задач, перевірка глибока і ґрунтовна, її не можна провести за годину, за дві, її не можуть пере, ну, провести пересічний громадянин або людина, яка не має належної освіти, і тільки думка експертів зможе нам розставити всі крапки над «і».
Аби ж поставити крапки над «і», беруться до роботи.
Я про- пропоную розбитись по блоках.
Депутати вирішують, яку сферу перевірятимуть – кадрову, фінансову, економічну, матеріальну, не оминули і звернення громадян.
Ми відкриті до співпраці з депутатами. Ми знаємо, що сьогодні до нас завітали. До кінця тижня будуть приходити, будемо надавати також інформацію, яка буде цікавити. І думаю, що висновок зроблять наші вже депутати в кінці нашої перевірки.
Що, де і коли намагаються з'ясувати у різних кабінетах члени комісії, докопуючись до істини в документах, де наведені усі цифри про роботу підприємства. Висновки і запитання в окремих депутатів не забарилися.
Лікар, одна, друга, якби говорили про те, що вони закупляють якби самостійно там матеріали, що недостатньо.
Хто конкретно? Хто конкретно?
Я за тридцять три роки роботи не пам'ятаю, щоб так в поліклініці я просила і мені давали. Я вам правду кажу, ну,
Кадрову роботу і нібито скарги з боку працівників береться перевіряти член комісії, очільник управління освіти міської ради Віталій Бондар.
Бо кого звільнили, там раз п'ять прогулював. Ну, бо не хочу, бо, бо вказівки ваші не такі якісь, ну, отакі. Ну, на рахунок того, що чи є якісь зауваження, поки я їх не бачу. Технічно все правильно, все нормально, все логічно. Ось, якщо десь такі технічні моменти десь виникають, це, звичайна робота і, звичайно, суб'єктивізм того фахівця, який веде конкретний напрямок роботи. Тобто, якщо щось таке глобальне, якесь, ну, на рахунок цього конкретного підприємства стоматологічної поліклініки, я не бачу. В частині кадрової роботи, я не, власне, що саме було зобов'язано мене,
На думку іншої представниці комісії Алли Жупанюк, все нове в громаді не раз сприймалося з опозицією. Депутатка наводить приклад встановлення валідаторів для обліку проїзду в міському транспорті і порівнює це із системою наповнення бюджету поліклініки, коли кошти не йдуть в кишеню лікаря, а в касу.
Я як пересічний пацієнт, як пересічний громадянин, як представник пересічного громадянина, який має користуватися послугами стоматполіклініки. То моя думка, що не погіршились послуги, а покращилися. І е, так, е, погоджуюсь, і кошти, на мою думку, ідуть уже не поза Бюджетом, а безпосередньо в бюджет даної організації правильно все обліковується, на ці кошти закупляються певні матеріали, інструменти.
наводиться лад, простими словами.
Комісія в стоматполіклініці буде працювати продовж тижня. Депутати зможуть перевірити все – установчі документи, показники економічної діяльності, навіть маршрут пацієнта, аби зробити об'єктивні висновки.
Щоб не було потім ніяких запитань, що хтось з депутатів не встиг чи замало часу було надано їм для того, щоб вони попрацювали з документами. Ми до кінця тижня всі бажаючі депутати, незалежно від комісії, в яку вони входять, мають можливість відвідувати заклад стоматологічну поліклініку, де директор буде надавати всю документацію, про яку сьогодні вже депутати, з якою пішли працювати.
Хочеться, щоб це все було правдива інформація, перш за все, об'єктивна, щоб казали, якщо у нас будуть недоліки, на наші недоліки, щоб це була справедлива оцінка, перш за все.
Виїзне засідання триває, тож ми стежитимемо за цим і розкажемо про результати перевірки найбільшої стоматології міської громади у наступних випусках новин. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал. Як навчатимуться діти у шкільних навчальних закладах Луцька напередодні Великодня? За словами очільника управління освіти міста Віталія Бондаря, аби максимально зробити безпечним та якісним навчальний процес, зважаючи на свято, діти у п'ятницю третього травня і в понеділок шостого до шкіл не підуть.
Логічно буде третє, власне, травня, це в нас переддень до Великдня, провести у форматі з використанням технологій дистанційного навчання. Ну і, власне, по бажанню керівників закладів освіти, що до понеділка, це шосте в нашому випадку травня, так, третє, четверте травня і шосте травня, відповідно, ну, також в форматі дистанційного навчання. Ну, знову ж таки, по бажанню керівників закладів освіти. Розуміємо, що є різні вимоги різних закладів освіти, специфіка закладів освіти, то будемо виходити з того, що є.
Навчальний рік у школах громади завершиться вчасно, незалежно від дистанційного навчання, і діти вже першого червня в більшості школах міста зможуть піти на канікули. Головний освітянин Луцька каже, норма тривалості освітнього процесу виконана. Учні працювали впродовж ста сімдесяти п'яти днів навчального року.
В когось, можливо, це буде тридцять перше травня, комусь, можливо, достатньо, треба, достатньо до тридцятого травня попрацювати, комусь, можливо, до першого червня чи другого червня. Зрозуміло, будемо бачити по ситуації, кожен заклад освіти по-різному. Хоча, попередньо так скажу, що всі рівно однаково йдуть, особливих вимушених канікул у нас не було. Якщо була необхідність, наприклад, там перервати освітній процес, перейти в дистанційну форму навчання, це було індивідуально по конкретному класу якомусь і тому подібне, або по вимозі норм укриття.
Не перемикайте, далі у випуску дивіться про таке. Знайшли, хто копав писанкові прикраси у Луцьку. Підліток на самокаті виїхав на дорогу і потрапив під машину. Ветеран війни став блогером, як допомагає війську.
Знайшли, хто копав писанкові прикраси в центрі Луцька. Із суботи муніципали розшукували компанію із п'яти хлопців, які вирвали пасхальні декорації на театральному майдані. Їх безчинство зафіксували камери відеоспостереження о четвертій ранку. Тепер з'ясували, що усі вони неповнолітні. Їх притягнуть до адмінвідповідальності. Також їхні батьки мають відшкодувати завдані збитки. Підліток на самокаті виїхав на дорогу і потрапив під машину. Ця аварія сталася в селі Городище Луцького району. дванадцятирічний хлопець на електросамокаті виїхав на зустрічну смугу, де його збив «Опель». За кермом машини була двадцятиоднорічна жителька Боратинської громади. Хлопця із травмами забрали до лікарні. Нині поліція з'ясовує усі обставини Д Т П. На швидкості злетів у кювет. Аварія сталася поблизу Ковеля. сорокасемирічний водій легковика Блюк Лакрос не дотримався безпечної швидкості та налетів на перешкоду. У результаті злетів у кювет. Поліція зафіксувала, водій гнав дорогою у стані сп'яніння. Драгер показав перевищення алкоголю у крові в одинадцять разів. І маємо зміни в русі електротранспорту. Завтра, першого травня, тролейбуси за маршрутами чотири та чотири А курсуватимуть лише до зупинки районні електромережі на вулиці Львівській. Це викликано тим, що енергетики будуть реконструювати електричну лінію. Нововведення запрацює, попередили в міській раді, з п'ятої ранку. Загальноміський страсний хресний хід у Луцьку у п'ятницю третього травня відбудеться хода з дванадцятьма зупинками, що відображатимуть останні події у земному житті Христа. Очолить процесію митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Йтимуть з одинадцятої ранку від Хрестовоздвиженської церкви на Данила Галицького до кафедрального собору Святої Трійці. Молитимуться за воїнів, полонених та загиблих. Ветеран війни став блогером. У сніг, дощ, мороз і в спеку він долає тисячі кілометрів, аби назбирати грошей для побратимів. За кожним його кроком пильнують десятки тисяч людей, ну а в кожному місті й селі зустрічають мало не з хлібом і сіллю. Петро Скрипка – колишній азовець, а віднедавна блогер-волонтер, який в прямому ефірі долає тисячі кілометрів. Нещодавно чоловік розпочав свій третій марафон з Івано-Франківська. Він пішака рухається до незламного Харкова. Що цікаво, через Волинь, як Петро Скрипка дістався Луцька і чому зупинився тут аж на три дні? Дивіться далі в сюжеті.
Друзі, ну що, ми в Луцьку, в центрі, біля Лесі Українки. Ми можемо сміливо відмітити на своїй карті Ще одне місто, в якому ми побували.
Петро Скрипка – комісований азовець, а віднедавна блогер-волонтер. За кожним його кроком у тіктоці стежать десятки тисяч людей. А ходить Петро багато. Він марафонець, пішака долає кілометри, аби назбирати грошей для українського війська.
Я на початку війни пішов в тероборону, потім тероборону розформували, я пішов в тероборону Азов, потім стали С С О Азов, потім стали третьою штурмовою бригадою. На жаль, за станом я прослужив рік, на жаль, за станом здоров'я, так як у мене захворювання розсіяний склероз, хвороба дала про себе знати, коли бригада була під Бахмутом, і мене комісували.
Після реабілітації став блогером-волонтером. Влітку минулого року Петро організував свій перший марафон. Із Києва пішака дійшов до німецького Нюрнберга. З величезним наплічником, українським стягом весь свій шлях він транслював в інтернет. Так назбирав десятки тисяч підписників, які підтримали Петра донатами.
Наплічник важить п'ятнадцять кілограм в середньому, це самий мінімум. З собою несу палатку, спальний мішок, газова горілка, щоб на природі десь зварити собі кави, речі, наприклад, там тепла кофта, запасне взуття, шкарпетки, футболки запасні, два повербанки, зарядний пристрій, в принципі, все.
Ми ж зустрічаємо блогера Петра Скрипку біля Хрестово-Здвиженської церкви. У Луцьку чоловік зупинився на кілька днів. У планах екскурсії, інтерв'ю, зустрічі з підписниками, молоддю міста. Усі ці події, як і нашу розмову, наживо транслюватимуть в соцмережах блогера.
Всі знають, що я йду до Луцька, вони вже мені все пишуть, куди краще зайти, що, що краще відвідати.
Цієї зими Петро подолав відстань від Києва до Івано-Франківська. А саме зараз долає свій третій піший марафон – Івано-Франківськ, Харків, Івано-Франківськ. Маршрут проклав через Волинь.
Дивіться, яка навколо нас краса.
На ніч Петро зупиняється, ночує здебільшого в наметі.
Вже вляглися, будемо лягати відпочивати, завтра вирушати далі в дорогу.
У кожному місті й селі блогера зустрічають його підписники. Хтось просто фотографується і передає кошти на армію, а хтось зголошується долати марафон разом з ним.
Ми вирушаємо в тому ж составі, в якому йшли вчора. Ніхто, бачите, не від'єднався. Всі йдуть далі, всі витримали і витримаємо далі. Тому що ми українці.
Під час таких марафонів Петру Скрипці вдалося зібрати кошти на протезування для військових, купити тягач з причіпом для третьої окремої штурмової і РЕБ-станцію для сто шостої бригади. Нині чоловік збирає на еф пі ві-дрони, маючи групу інвалідності, шкутильгаючи на одну ногу, зупинятись Петро не збирається.
Дивуються, що де в мене вистачає, скільки витримки, щоб оце цілий день іти. І так кожного дня Вони розуміють, що це не так легко. Але я людям пояснюю, що це набагато легше, чим знаходитись в окопі на передовій, в повній амуніції, в спеку, в холод.
Про те, що він, колишній завскладу на будівництві, здобуде таку популярність в Тіктоці, Петро й уявити не міг. Та наголошує, що його марафони не заради визнання, а лишень заради українських бійців. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Ось такими сильними і незламними є кожен із нас, адже ми з вами українці. Побачимося з вами вже завтра. Ну а тим часом нагадую, не забудьте підписатися на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і на наш телеграм-канал дванадцятого каналу. Будьте з нами і традиційно бережіть себе.